Я пізнаю світ, урок сто двадцять восьмий, тиждень п'ятнадцятий. Тема «Рослини моєї батьківщини. Способи розмноження рослин». На початку уроку перегляньте відеофрагмент. Після перегляду скажіть, що відбувалося у відеофрагменті. Скажіть, будь ласка, що відбулося у відеофрагменті? А як називається ця рослина? А з чого вона проросла? Чудово! Пригадаємо з вами, що ви вив-, що ми вивчали на попередньому уроці. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо припущення. Запилення – це процес перенесення пилку з тичинок на маточку. Так. Давайте пригадаємо, які ж головні частини квітки. Так, це маточка та тичинки.
Попрацюємо з вами із наступним завданням. Прочитайте твердження Йоя. Чи погоджуєтеся ви з ним? Розмножуватися можуть тільки квіткові рослини, оскільки лише вони мають квітки, з яких утворюються плоди з насінням. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Ні, ми можемо не погодитися з цим твердженням, адже ми знаємо, що розмножуватися можуть квіткові рослини, які не тільки мають плоди з насінням, а ще, наприклад, можуть розмножуватися за допомогою цибулини, де ми побачили у відеофрагменті, як у нас проріс тюльпан, можуть розмножуватися за допомогою бульби, наприклад, це в нас картопля. Прочитаємо з вами речення та позначимо правильні твердження, що допоможуть довести хибність думки Йоя. Ще раз, позначте правильні твердження, що допоможуть довести хибність думки Йоя. Усі організми ростуть, розвиваються та дають потомство. Так, це в нас правильне твердження, але е, довести хибність думки Йоя не допоможе. Рослини належать до живої природи. Це також у нас правильне твердження, але допомогти довести хибність думки Йоя воно також не допоможе. Пилок утворюється в тичинках. Правильне твердження, але знову ж таки цим твердженням ми не можемо довести хибність думки Йоя. Життя на землі існує завдяки здатності організмів до розмноження. Так, з цим твердженням ми можемо погодитися, але воно не допоможе довести хибність думки Йоя. Хвойні рослини утворюють шишки з насінням. Так, це твердження може допомогти довести хибність думки Йоя, тому що Йой у нас стверджує, що розмножуватися можуть лише квіткові рослини, тому що вони утворюють плоди з насінням. Але ми знаємо, що не тільки квіткові рослини у нас можуть розмножуватися, адже, наприклад, хвойні рослини розмножуються насінням, яке утворюється у шишках. Отже, позначимо з вами це твердження. Віночок є найпомітнішою частиною квітки. Ні, воно нам сюди не підходить. Насінням розмножуються не лише квіткові, а й хвойні рослини. Їхнє насіння міститься в шишках. Коли шишка дозріває, а її луска розтуляється, насіння висипається, потрапляє в ґрунт і проростає. Також є чимало рослин, які розмножуються не насінням, а іншими органами – частинами стебла, листками, бульбами, цибулинами тощо.
Поставте відео на паузу та вивчіть навчальну одиницю. Так, насінням розмножуються не лише квіткові, а й хвойні рослини. Попрацюємо з вами із цим текстом як справжні мовознавці. Підкресліть іменники в орудному відмінку. Пригадаємо, орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Так, знайдіть мені, будь ласка, іменнички, які у нас будуть відповідати на питання ким, чим. Так, правильно, чим органами, чим частинами, чим листками, чим бульбами, чим цибулинами. Молодці! Попрацюємо з вами із наступним завданням. Прочитайте тексти про способи розмноження рослин, розгляньте ілюстрації, а потім поставте відео на паузу та коротко розкажіть про кожний зі способів розмноження рослин. Перший спосіб – розмноження вусами. Суницю, полуницю, кімнатну рослину хлорофітум розмножують вусами, повзучими стеблами, які відростають від материнської дорослої рослини. У вузлах вусів утворюються корені, виростають стебла й листки. З часом вуса відмирають, і молоді рослини відокремлюються від материнської. Другий спосіб розмноження – розмноження бульбами. Картоплю розмножують бульбами. Їх висаджують у ґрунт навесні. На бульбах є заглибини, вічка. З них виростають стебла з листками. Восени з кожної рослини, що виросла з однієї бульби, збирають кілька нових бульб. Третій спосіб розмноження – розмноження цибулинами. Часник, цибулю, тюльпани, нарциси, проліски, лілії розмножують цибулинами. Цибулину висаджують у ґрунт. Спочатку з неї виростають корінці, а згодом нова рослина. Одна цибулина часнику, тюльпана чи нарциса утворює кілька маленьких цибулинок діток. З кожної такої цибулинки виростає нова рослина.
Прочитаємо з вами та дізнаємось інформацію про четвертий вид розмноження – це розмноження живцями. Дерева й кущі часто розмножуються частинами стебла – живцями. Добре вкорінюються в ґрунті живці смородини, винограду, тополі, верби, троянди. Навесні до розпускання бруньок здерев'янілі частини стебла завдовжки приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів висаджують у добре зволожений ґрунт. Також можна занурити живці в ємність з водою. Улітку на живцях виростають корені, тоді їх викопують і висаджують на постійне місце. І ще один спосіб розмноження – це розмноження листками. Деякі рослини розмножують листками. Листок ставлять у воду або садять у вологий пісок. З нього виростають корені. Після цього листок пересаджують у ґрунт. Так розмножують, наприклад, кімнатні рослини – фіалку, сенполію, бегонію. З листків однієї фіалки можна виростити багато нових рослин з такими ж квітками, що і в материнської рослини. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте коротко розповісти про кожний спосіб розмноження рослин. Чудово! Попрацюємо з вами на дванадцятій сторіночці. Розгляньте схему розмноження рослин та запишіть пропущене. Можна скористатися текстами на дев'ятій-одинадцятій сторінках. Розмноження рослин за допомогою насіння – це в нас квіткові та хвойні рослини, а також може бути за допомогою інших органів. Яких саме? Правильно, розмноження вусами, розмноження бульбами, розмноження цибулинами, так, розмноження живцями і розмноження листками. Чудово! Розв'язимо, розв'яжемо з вами задачу від Бубу. Бубу висадив у ґрунт п'ять бульб рожевої картоплі і шість бульб білої. Восени з кожного куща білої картоплі він зібрав десять бульб, а з кожного куща рожевої дванадцять бульб. Скільки всього бульб зібрав робот восени? Скільки бульб він отримає прийдешнього року, якщо посадить усі зібрані бульби, а врожай буде таким самим? Отже, нам відомо, що Бубу висадив п'ять бульб рожевої картоплі, а зібрав По дванадцять бульб із кожної луночки. Так само Бубу висадив шість бульб білої картоплі, а восени з кожного куща білої картоплі він зібрав по десять бульб. Тобто, так, ми шість помножимо на десять і отримаємо шістдесят бульб. Зібрав у нас Бубу білої картоплі. Запишемо з вами. Коли ми дізналися, що Бубу у нас зібрав шістдесят бульб білої картоплі, ми можемо дізнатися, скільки бульб рожевої картоплі у нас зібрав Бубу. Правильно, ми п'ять помножимо на дванадцять, адже Бубу посадив п'ять бульб, а з кожного куща зібрав по дванадцять. п'ять помножимо на дванадцять і отримаємо шістдесят бульб. Запишемо пояснення рожевої картоплі. У нас стоїть одне із запитань. Скільки всього бульб зібрав робот восени? Так, ми шістдесят додамо шістдесят і отримаємо сто двадцять бульб. Разом. Або робот зібрав восени. А тепер стоїть інше питання. Скільки бульб він отримає прийдешнього року, якщо посадить усі зібрані бульби, а врожай буде таким самим? Тобто, якщо він посадить шістдесят бульб білої картоплі і збере потім, так, по десять бульб із кожної, то ми шістдесят помножимо на десять, так, і отримаємо шістсот бульб. Можна записати як окрему дію. шістдесят помножити на десять дорівнює шістсот бульб. Це він може зібрати білої картоплі. А рожевої, якщо він посадить шістдесят бульб, а ми знаємо, що з кожного куща він збирав по дванадцять бульб, то ми шістдесят можемо помножити на дванадцять і отримаємо сімсот двадцять бульб. Він може зібрати. А скільки всього він може зібрати? Так, може шістсот додати сімсот двадцять і отримає тисяча триста двадцять бульб. А можемо записати це все однією дією з виразом. Пригадуйте на уроках математики, як ми записували. Так, ми можемо шістдесят помножити на десять, додати шістдесят помножити на дванадцять і отримаємо, так, і отримаємо тисячу триста двадцять бульб. Ми знаємо, що ми можемо, коли множення, можемо або ставляти дужки, але ми домовилися, що ми дужки не ставляємо, тому що множення у нас і так виконується першою дією. І запишемо з вами відповідь. Прийдешнього року Бубу отримає усього тисяча триста двадцять бульб картоплі. Скажіть, будь ласка, якими способами може розмножуватися рослина, крім насіння?
Поясніть один із способів розмноження. Молодці! Чудова робота!